Гуляємо з бусею, а там, ой, рука трясеться. Маленьке білченятко. Чи воно мов випало з гнізда? Чи я не знаю. Не може нормально залізти на дерево. Буся його побачив, але я не пускала, держу ось його. А, пожалилася. А, упало. Дуже маленьке ще. Боже, яка краса. Яка краса. Буся помітив. Але я не пущу його. Бідненьке. Напевно, там десь кубло їхнє на дереві, воно випало. Але в тебе все вийде, маленький, в тебе все вийде. Ти долізеш. Ми не ліземо до тебе. Ще не окріпло воно. Ножки трясуться. І маленьке. Ой так, і пішов. Дивись, не впади знов. Обійду з іншої сторони. Он, полізла. Ой, ой, тихо. Ой, не спіши. Давай, давай, давай. Молодець. Молодець, майже доліз там десь. О, все. Сховався від нас. Ой. От така несподівана зустріч. Треба почастіше дивитися на дерева. У нас спекотно. Дощу вчора так і не було. Гарного вам дня. Мені аж настрій піднявся. Така краса.